Пане Іване, безперечно, про ситуацію в місті. Перш за все, ви днями писали про те, що концентрація рашистів там вже значно більше, аніж безпосередньо місцевих. Що можна сказати про їх поведінку? Мінують, до чого готуються, чи очікують на наступ Збройних сил?
Ну, перш за все, звичайно, те, що їх кількість збільшується і збільшується, стає вона більшою, ніж кількість цивільного населення, яке залишилось в тимчасово окупованому Мелітополі, то це додатковий тиск на наших мешканців. На жаль, продовжують вороги перевіряти всі квартири, продовжують перевіряти всі будинки. Наразі вони перейшли до того, що почали звіряти дані власності та прописки тих людей, хто проживає безпосередньо в квартирах та будинках, тому що, наприклад, велика кількість мешканців, які виїхали з тимчасової окупації, то поселили в своїх квартирах, в будинках своїх родичів та близьких, щоб зберегти своє майно. Але ж наразі, якщо ворог бачить, що проживає не та людина, на яку є право власності, то просто виселяє з квартири, виселяє з будинку і таким чином знаходить для себе додаткові місця для проживання. Чому вони їдуть в Мелітополь? Тому що вони сьогодні визначили наше місто як свій логістичний та адміністративний центр. Чому кількість більша? Тому що більша кількість їх і виїжджає 200-ми та 300-ми з Запорізької лінії фронту. І знищення, ліквідація ворога, вона проводиться щодня нашим героїчним спротивом, нашими героїчними збройними силами України, спецслужб. І це ми бачимо по багатьом напрямкам, починаючи від, як ворог вважав, тилового Бердянську та Мелітополя та Генічеську, і продовжує майже фронтовими містами Токмаком, Молочанськом, Михайлівкою або Михайлівським районом. І це я назвав міста, де були вибухи або поруч з цими місцями лише за останні декілька днів. Тому сьогодні ми також бачимо тенденцію про те, що міць ворога зменшується, і через те, що вони почали агресивно збирати донорську кров. Якщо раніше вони агітували за якісь там донорські дні, донорські подарунки, то зараз вони вже не зупиняються і просто купляти кров. За це готові давати 700 рублів, тож ми розуміємо, що кількість їх втрат, кількість їх трьохсотих, вона надвелика, і вони вже навіть з кров'ю не справляються, а намагаються її купляти у наших цивільних мешканців.
І що, люди йдуть?
Звичайно ж, не йдуть, звичайно, 700 рублей – це не ті кошти, за які наші мешканці готові допомагати ворогу. Наші мешканці продовжують чинити спротив. Саме тому вони і відчувають на собі той пресинг і той терор, який ворог показує вже більш ніж півтора року.
Ви колись розповідали мені в етері про катування, про викрадення людей. Чи продовжуються ці процеси у Мелітополі безпосередньо?
Вони, на жаль, збільшуються. На жаль, ми бачимо останній місяць тенденцію, що кількість викрадених людей збільшується. Це десятки на тиждень. І, на жаль, сьогодні можна тих викрадених людей поділити на декілька категорій. Перша категорія – це кого відпускає ворог через 3 там, або 10 днів фільтрації, яку він начебто проводить. Звичайно, жодна людина не виходить без катувань, які ворог чинить, коли забирає людей в полон. Але також є ті люди, які після полону ми дізнаємося, що вони вже відвезені до суду, їм інкримінують начебто зраду ерефівській родині і так далі, і присуджують там від 10 до 15 або більше років позбавлення волі, як, наприклад, 5 мелітопольців сьогодні відвезені до суду в Ростові, їм влаштовують судилище, це не суд і так далі. Але є категорії тих людей, яких в полон забирають, а ми більше нічого про них не знаємо. Ми не знаємо, чи живі вони, чи ні. І, на жаль, таких людей багато. Хто-то виходить на зв'язок і каже, що їх змушують рити окопи поблизу лінії фронту, а хто-то просто не виходить на зв'язок, і ми не знаємо. Тож викрадення – це один з основних методів терору, який ворог чинить на нашій території.
І статистики у нас, звичайно, навіть приблизної немає.
За останні півтора року більш ніж 1000 мелітопольців викрадені. Лише мелітопольців.
Лише мелітопольців. Що стосується цієї їхньої прекрасної ідеї мінувати все, що вони бачать, я так розумію, що вони не гребують навіть засіяними полями, де можуть проводитися роботи, де цивільні будуть збирати урожай. І ґрунтові дороги також. Я так розумію, що фактично весь Мелітопольський район Запорізької області, він під такими ризиками.
Я думаю, що не лише Мелітопольський район, я думаю, що вся тимчасово окупована частина Запорізької області, вона під такою загрозою, як і Херсонської. Ми бачимо сьогодні основні місця концентрації мінування. Перш за все, це, звичайно, лінія фронту, Запорізька лінія фронту, де ворог, на жаль, встиг вибудувати багатоешелоновану оборону, в тому числі з мінними полями, протитанковими рвами і так далі. І, на жаль, це одна з основних складнощів, яка сьогодні є для наших героїчних військових. Але це не все мінування, яке ворог продовжує робити. А також він робить мінування нашої критичної інфраструктури. Ми з вами бачили звіт Збройних сил України про те, що якась вибухівка з'явилася і на Запорізькій атомній електростанції. Також ми бачимо, що вони минують і нашу інфраструктуру міську, наприклад, електричні мережі, водопостачання. Вони розуміють, що рано чи пізно їм точно доведеться відходити з нашого міста, і я з жахом собі уявляю, що вони залишать після себе. Також ми бачимо, що вони мінують не лише від Василівки до Мелітополя, а вони мінують і поля, і дороги і від Мелітополя до Криму. Так, є приклад, коли на цьому тижні в селищі Новогородківка, яке розположено безпосередньо вже на відстані від Мелітополя в сторону південну, в сторону Криму, під час сільхозробіт Підірвався фермер на комбайні, і це просто аграрне, це просто аграрій, який прибирав свій врожай, і ворог ставить під загрозу і цивільне життя. Тож, на жаль, мінування – це одна з основних проблем як для наших військових, так і для наших цивільних мешканців.
Пане Іване, ну розкажіть, з якими проблемами стикаються вони, коли квітне бавовна в Мелітополі? Та чи відомо нам про те, які втрати несе ворог?
Ми можемо говорити десятками лише, а не конкретними цифрами. Ми розуміємо, коли бавовна трапляється або в Мелітополі, або в будь-якому іншому місті тимчасово окупованої території, це означає те, що угруповання ворога знищено. Так, наприклад, Мелітополь буквально на цьому тижні в 5 кілометрах від Мелітополя в селищі Семенівка була знищене угруповання ворога, де він на фермі розташував своє військове озброєння та свій особовий склад, і після того звідти вивозили десятки рашистів, які більше не зможуть воювати. Так ми бачили, як буквально вчора в Михайлівському районі, в Бурчаку та Любимівці також були ліквідовано угруповання військових, там їх надбагато, бо це селище наближено до Запорізької лінії фронту. З іншого боку, ми бачимо, що вони вже не вивозять своїх двохсотих, а просто скидають їх в братські могили, які закопують для того, щоб не ідентифікувати та приховувати свої втрати. Саме для цього вони і влаштовують також і крематорії. Тож сьогодні втрати у ворога надвеликі, які вони точно скривають і про які не хочуть розказувати.
Ну і на сам кінець коротко, скажіть, наскільки насичена різного роду технікою, зокрема Мелітополь?
Вся різнобарвна техніка, яку ми знаємо, які ворог застосовує, починаючи від авіації гвинтокрилів, які базуються на Мелітопольському аеродромі час від часу, закінчуючи тими комплексами С-300, які зазвичай з Бердянську виїжджають наближено до Запорізької лінії фронту для того, щоб тероризувати наше місто, наш обласний центр Запоріжжя або навколишні міста. Тож, на жаль, сьогодні ворог весь свій арсенал, який може застосовувати, він також знаходиться і в Мелітополі, і в найближчих населених пунктах.
Ще буквально одне дуже коротко. Скажіть, люди місцеві не панікують через можливий теракт на ЗАЕС?
Це одна з найобговорюваніших тем. Звичайно, ця тема, яка стосується, торкається кожної сім'ї, яка залишилась в тимчасовій окупації. Всі бачили, що ворог зробив з сім'ями, ті, які постраждали від прибуття води після теракту на Каховський ГЕС. Ворог нічого не зробив, нічим не допоміг, нікого не евакуював. Тому наші мешканці це бачать і розуміють, і вони розуміють, що вони будуть просто заручниками ворога під час цього теракту.
Спасибі вам величезне за коментарі, що ви знайшли час доєднатися. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був на зв'язку.